Я тоді робив просто серію робіт, спочатку почалося в дев'яносто шостому році. Про, про відчуття часу. Власне, йдеться про це. Це була така серія робіт графічних, ну, це олія на папері, ну це як графіка, це живопис, можна так назвати. Роботи, які назвав Homo chronicus, як, тобто людина часова. Це такий Homo erectus, Homo sapiens, Homo chronicus. Це вже йшлося передчуття про людей, які будуть дуже сильно залежні від часу. дві тисячі третій рік настав. Це в дев'яносто шостому році, так у мене був дві тисячі третій рік настав, дві тисячі п'ятий, ну пішло якби там перескочив.
Тут є якийсь наратив просто.
Ну, не наратив, але це є певне відчуття поза, позачасовості взагалі моменту, ну, якогось, от коли ми перебуваємо, ми можемо десь в якійсь точці вийти за межі часу. Ну, це така парадоксальна річ. Колись, може, воно про це буде написано, не знаю. Але тоді йшлося про те, що час – це ти сам. Основний посил цього проєкту був, полягав в тому, що час – це є ти сам. От я не можу знайти цієї листівочки, десь вона у мене була. Ось тут була така листівочка. От, власне, її мене надсилали, тут різними мовами писалося англійською, іспанською, китайською, італійською, французькою, українською. До цього докладався текст, і це відсилалося в канцелярії президентів, в, в арт-видання там різні. І, ну, і це було дуже цікаво, це було помічено.
А багато відгуків було?
Ну, було достатньо. Найважливіший відгук був е, фактично такий, що став, зробив це канал один плюс один, Юрій Макаров зробив передачу про це, там, скажімо. Ну, це, це давно, це вже мало хто пам'ятає, але воно якось так зайшло йому. Зараз Юрій Макаров, здається, чи редактор журналу «Тиждень», чи хто цього такого відомого. Ще один проєкт, також вам покажу тут частина робіт. Це називався він у нас, ми робили його з Анатолієм Звіжинським, він називався «Глобальні гроші». Тобто це був дві тисячі третій рік, здається. Ну, цей проєкт в Польщі був гарно сприйнятий. Ми робили проєкти глобальних грошей, в яких і гралися з темою сексуальності і, і грошей, і взагалі людського, людських бажань. Гроші у нас називалися, там монети називалися копуляції, а, а купюри – акти. Ну, це така тема сексуальності, нашого бажання Бути, ну, фактично, це основний посил, про що коли один є такий індійський, був індійський містик Ошо, він казав, що переважна більшість людей працюють заради того, щоб задовольнити свої якісь сексуальні бажання і там свої якісь особистісні потреби. Тобто люди виконують дуже багато роботи, щоб просто, ну, отримати якісь речі, які є дуже прості і земні, але вони то дуже цього хочуть багато. Ну, певна, така була культура. І ми іронізували над цим і створили такий проєкт, який називався Global Money. Ну, і тут були просто такі ескізи цих купюр, які потім ми робили City Light з цього, ми робили, якби це, це був дуже такий тривалий проєкт.
Сітілайти були в Польщі.
Ну, в Польщі, в Польщі були, не в Польщі, вони були в Україні, були в Києві. В Польщі була велика стаття в журналі Центр сучасного мистецтва Замок Уяздовський, там є в Варшаві. У них є журнал «Обік», і вони написали дуже, ну, зробили таку рекламну, дуже класну статтю про це все. А проєкт був в мережі, в інтернеті. Ну, він, в принципі, ми, ми мали сайт цього проєкту, він був, це був перший такий онлайн-проєкт, фактично, в той час. <laughs> Ще майже ніхто цим не займався, але ми вже ці речі робили. <clears throat> От, скажімо, ця робота. Україна тоді завдяки Пінчуку, Віктору Пінчуку, поїхала на бієнале. І їхній проєкт був, називався «Хто такі українці, чого вони хочуть». Це був дві тисячі сьомий рік, п'ятдесят другий бієнале. Я зробив роботу, яка називається п'ятдесят два акти. Ну і там багато іронічних текстів, і не тільки іронічних. Тобто це купюра <laughs> п'ятдесят два акти на тему Венеційської бієнале і участі України в цій бієнале. <clears throat>
А вона їздила туди?
Тоді ні. Тоді ні. Таке було. Це тільки частина цих робіт. Це, я кажу, це були такі шкіци, скетчі такі, це не, не це. Ми робили це ще в дизайновому варіанті. От монета є. Виливав я така монетка первісна. Ну, там можна вгадати двох динозавриків. Один акт. Така була робота.